Сміх та розваги для твоєї компанії. топ п'ять відеоігор. Перше It Takes Two – шедевр кооперативних ігор. Разом вирішуйте головоломки, долаєте перешкоди та переживаєте захоплюючу історію. До речі, рекомендую проходити цю гру з коханою людиною. Друга Gang Beasts – весела бійка з фізикою, як у ляльки. Штовхайте суперника, хопайте, кидайте. Головне не сміятися занадто сильно, щоб сусіди вас не турбували. Третя гра Cuphead – стильний платформер у ретро-анімаційному стилі. Маю сказати, гра ну дуже складна. Але проходити босів разом суцільне задоволення. Четверта Animal Party – гра, яка нагадує Gang Beasts, але з милими тваринками, яких так і хочеться потискати. Бийтеся, стрибайте, ухиляйтесь, хаос і сміх гарантовані. П'ята гра Crash Team Racing – легендарна гра дитинства, але з новою графікою. Обирайте улюблених персонажів та влаштовуйте неймовірні перегони. Сміх та пригоди гарантовані. А зараз невеличкий бонус. Fall Guys. Хоч ця гра і не для двох на одному П К, але вона безкоштовна та й ідеальна для гри з друзями в онлайн. Веселі перегони з божевільними перешкодами чекають на тебе. Збережи це відео та підпишись.